Скільки має заробляти хлопець в Хмельницькому, щоб бути з тобою?
Та хватає тисяч 15-20, але разом будемо йти до вищої цілі, не знаю, що сказати.
Гривень чи доларів?
Ні, гривень для початку.
Скільки має заробляти хлопець?
В місяць?
Так.
Ну, не знаю. Може, тисяч 30 хватить.
Гривень?
Мало, да.
Так. А як ви думаєте, у нього має бути обов'язково автомобіль? Яка ваша позиція?
Ні, та ні.
Не обов'язково?
Метро класно.
Метро?
Ганять на метро класно.
Класна тема. А ви як думаєте?
Ну, чуть-чуть більше 30.
Чи більше 30?
Теперішній курс, ну, чуть трішки більше 30.
Щоб на що вистачало?
На покушать.
Ти хочеш мою реакцію? <laughs> Що вам сказати? Як можна жити без машини? Скажіть мені, будь ласка. Я в шоці.
Не перестаю нам вам дивуватися. Питання: скільки має заробляти чоловік? Але спочатку подивіться ось цей кусочок відео.
Скільки грошей має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним була?
Близько 20 тисяч доларів він має заробляти, щоб ми комфортно себе почували разом.
Від 30 тисяч доларів.
50 тисяч доларів.
Тысяч 15-20 должен.
Хорошо бы было, чтобы от 10 тысяч долларов.
Больше 10 тысяч. От 10 тысяч евро.
Які, бляха, муха, 50, там 15, 10 тисяч доларів. Ні, я не проти, щоб мій чоловік стільки заробляв. Я вірю, що, ну, в майбутньому він до цього прийде. Так, він буде заробляти такі кошти. Але скільки ви заробляєте, мені цікаво. Ну ви ж заробляєте, ну там, якщо там тисячу дві, ну три це потолок, якщо ви заробляєте, то це добре. Бляха, муха, дівки, спустіться з небес на землю. Які 50 тисяч доларів, які 10 тисяч доларів, що ви з вами почали зустрічатися. Ні, я розумію, що хотіти там кращого це ок, там мріяти і так далі, і тому подібне. Але де в нас зараз всі чоловіки? В нас зараз всі чоловіки на фронті, вони воюють. Розумієте? У нас чоловіків, бляха-муха, скоро тьфу-тьфу-тьфу. Ну, типу, раз-два і я обчолся. Головне, щоб не було такого, щоб на одного чоловіка буде по три, по чотири жінки. Ось це головне. І моя вам порада, будь ласка, люди, вибирайте собі людей не по коштам, не по автівкам, а по тому, яка це людина.
Вітання, шановні. Зараз дуже багато відеозаписів в інтернеті, особливо в Тіктоці, на рахунок того, де дівчат запитують, скільки ж повинен заробляти хлопець або чоловік для того, щоб вони з ним зустрічались. Я думаю, дуже актуальна тема. Давайте поговоримо.
І найбільше мене веселить те, що реально дуже великий відсоток дівчат, майже більшість, говорять там 10 тисяч доларів, 15, блін, 25, 100, 500 мільйонів доларів, блядь, на тиждень, на місяць, на день, на годину він має заробляти. І от просто питання до таких дівчат: а скажіть мені, будь ласка, що ви можете запропонувати хлопцю, який, наприклад, буде заробляти там 5 плюс тисяч доларів? Я вже не говорю про більше. Що ви можете запропонувати? Сраку, цицьки і 0,5 гіалуронки в губах? Знаєте, скажу з власного досвіду, за всі свої 26 років я, напевно, кращого відчуття не мала, аніж оце відчуття, що ти реалізована, що в тебе є справа, яку ти робиш, любиш і ще й отримаєш класні за то гроші. Відчуття того, що навіть якщо ти в стосунках чи не в стосунках, ти можеш забезпечити себе, ти чогось варта, ти, я не кажу там, не знаю, золоті гори згрібаєш і так далі, але давайте от уявимо таку картину. Ви, наприклад, там знайшли такого хлопця, який вас там забезпечує, ви тільки отак пальчиком щолкаєте, він там, не знаю, ха-ха-ха, як собачка, біжить до вас, все купляє і так далі. Але, знаєте, мені здається, такі історії не дуже довговічні, і хай буде, наприклад, ви одружуєтесь, ви народжуєте дитину, одну, третю, там, не знаю, скільки ви собі плануєте, і проходить так, хай буде 5-10 років, і скажіть мені, будь ласка, чи чоловік до жінки, до такої жінки, не втратить з часом інтерес? 101% даю, що втратить. І, наприклад, далі слідує що? Розлучення. Ви розлучаєтеся, і з чим ви залишаєтеся? Залишаєтесь просто ні з чим. Ну, точніше, з дітками на руках і, дай Боже, з якимись там аліментами. Не знаю, скільки там чоловік зазвичай має виплачувати жінці аліменти. Я, слава Богу, не була і не хочу бути в такій ситуації, але до чого я взагалі веду? Що, дівчата, будь ласка, перестаньте на когось, блядь, надіятись вже. Робіть щось, не знаю, вчіться, розвивайтесь. Курча мать, ми живемо в такому часі, що вам не треба для того, щоб щось освоїти, щоб зайнятися якоюсь новою справою, вам не треба, як колись, іти закінчувати 4 мінімум курси університету, отримувати диплом. Ідіть на якісь курси, вчіться, розвивайтесь, не знаю, відкривайте, бляха, свої власні бізнеси, реалізовуйтесь. Повірте, з такою жінкою не просто буде там цікаво і класно. Така жінка буде мати відчуття реалізованості, вона буде сама себе в першу чергу поважати, вона буде розуміти, що вона варта всього і всіх, і повірте, я навіть не можу пояснити це відчуття, наскільки це круто, коли ти розумієш, що тобі не потрібно чекати, поки хлопець тобі подарує той айфон нещасний, чи там, не знаю, якийсь браслетик модний, який ти хочеш, а ти можеш сама піти, то собі купити і подарувати буквально в сію секунду. Коли ви в стосунках, звичайно, я теж, я коли в стосунках, Я прихильник того, щоб чоловік був типу на першому місці, щоб він був як голова сімейства, окей, але це не заважає вам також реалізовуватися, бути самодостатньою і цікавою. Альо, come on, народ, давайте, давайте перестанемо. Я просто не знаю, от хочу взяти кожну ту бабу, яка говорила 10-15 тисяч доларів в місяць, блядь, таку хочу ляща, просто ляща завалити і я не знаю, може, я зараз дуже зла записую на емоціях це відео, але
А хто сказав, що мужчина должен? Ніхто нікому не должен. Ні як мужчина женщине і женщина мужчине. Все тільки на добровольних засадах. Ви коли вкладаєте в машину, вони ж получаєте, ви на ній їздите, вона вас возить. І чим дорожча машина, тим більше прийдеться вкладувати її, ТО дорожче. І це факт. Так само і жінка. Жінка тоді так само не обязана виглядати хорошо, не обязана обстирувати, убирати, доглядати, підносити, удовлетворять. Не обязана. І я зараз говорю про нормальні відносини, розумієте? Про чоловіків, защитників, мужчин з великої букви. І про жінок без пісюнов, без яєць, які під крилом свого мужчини. Я це говорю на собственному прикладі. Чоловік бачить, що я стараюсь гарно виглядати. Він мені не похлопав в ладошки, він каже: "Киця, на тобі воно лучший зал". Він бачить, що я стараюсь. І ще більше. Він каже: "Окей, мені подобається результат, що я бачу, на тобі і ще тренера дополнительно". Понимаєте? І він вложив, но отримав більше. Поэтому він і обслужений, він і на рибалці, він і собраний. А чого ні, якщо да? Получається, він для мене, я для нього. І ще раз, я повторяюсь, я зараз говорю про нормальні відносини. Не де чоловіки лежать на дивані, нічого не роблять. І де жінка, чи ти там жінка меркантильна сучка, якій треба тільки бабки. Ні. Я зараз говорю про нормальне, дзеркальне відображення одне одного в сім'ї. Тому не треба мені навішувати тут ярлики, писати, що я не права. Ніхто нікому нічого не должен, все по взаємному согласию. Але ви маєте розуміти, що ви вложили, те ви і отримали. Девочки, я зараз трошки не поняла, а що происходит? Я тут, блядь, жопу рву, говорячи мужикам про те, що в бабу треба вкладувати і що не всі жінки меркантильні суки, що їх дуже маленький відсоток. А оказується, все наоборот.
Получається, що меркантильних сук — це подавляючий відсоток. Ви як їх оцінюєте, блядь? По наличии цвета карточки в кошельке? В кого silver, в кого gold, в кого platinum чорний? Це що за розговори? Вас де такого учать? Може, ви такими народжуєтесь, чи може вам курси якісь спеціальні преподають? Ви прекращайте. Прекращайте, ви що? Я як військова людина знаю таку поговорку, що якщо ти хочеш стати женою генерала, тобі треба вийти замуж за лейтенанта, а почати зустрічатися ще з курсантом. А ви думаєте, ви прийдете на все готове, що вас ждуть таких прекрасних, замечательних? Так у вас у всіх промежность одинакова, блядь, ви нового нічого не покажете. Ви чо, блін, девочки? Що це таке, блін? Я, получается, сижу с мужем в машині, їду рядышком, кончена, іде переходить дорогу, вона тільки побачила Range Rover, у неї в глазах загорівся зелений світ, і їй абсолютно насрать, що я рядом сижу. Вона була вже готова, блін, на світофорі підійти, витягнути мене з машини і сісти на моє місце. Так я вам скажу, девочки, вами попользуються і вас нахер викинуть. Або попадеться така неадекватна жінка, як я, яка з кукуні трохи не друже, і розірве вам всю кукушку вашу, понимаешь? І будеш потім їсти через трубочку. На всю жизнь запомнишь, що так себе вести нельзя. Ни в коем случае, никогда. Це що таке? Прекращайте.
Скільки грошей має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним була?
Близько 20 тисяч доларів він має заробляти, щоб ми комфортно себе почували разом.
6-7 тысяч долларов. Больше 3000 долларов.
Від 30 тисяч доларів.
50 тысяч.
Что скажете по этому поводу? Можно, знаете, так перекрутить. А почему женщина не должна обеспечивать своего мужчину? Например, мужик ходит в тренажерный зал, следит за собой, абонемент купи, спортивное питание купи. А если он устал, да, устал, свози на курорт какой-то, подари подарки, чтобы морально там как бы вдохновить. Давай, работай, ты же тоже должна соответствовать, правильно? Хочешь? Хочешь себе красивого, ухоженного мужика? Зарабатывай 10 тысяч долларов в месяц, 20, 30, 40, 50. Не можешь заработать? Найдем другую, которая сможет.
Как вы относитесь к девушкам со сделанными губами?
Что-то между равнодушно и негативно, потому что я считаю, что красота должна быть естественной. Родилась с обычными губами, ходи себе с обычными губами.
А как вы думаете, сколько на сегодняшний день в Украине в среднем стоит эта процедура?
Понятия не имею, но пальцем в небо 1000 долларов.